Борис Мирославович, як компанія «Національна енергетична група» прожила ще один рік в умовах війни?
Ну, 23-й рік був все ж таки важким роком, враховуючи ту всю ситуацію, яка у нас в країні. Але за 23-й рік ми збільшили обсяг споживання своїм кінцевим споживачам. Порівнювати 21-й рік і 23-й рік, то кількість споживачів зросла в 2 рази. Обсяг постачання електричної енергії орієнтовно в 4 рази. Закінчуємо ми рік, скажімо так, ідемо ми нормально, без застосування щодо нас там і дефолтного стану, і переддефолтного. Жодним чином не порушувалося нами як постачальником електричної енергії. Ну, можу і також наголосити на те, що всі наші споживачі на протязі року були забезпечені електричною енергією. Тим більше, якщо взяти те, що компанія все ж таки постачає по всій території України і є навіть споживачів при фронтових зонах.
Що нового і корисного ви пропонуєте своїм клієнтам сьогодні?
Ну, враховуючи те, що ринок все ж таки у нас розвивається, да, війна його, скажімо, не то, що притормозила, але все ж таки має свій негатив. Враховуючи те, що дуже велика конкуренція тепер на ринку, особливо споживачі західних регіонів, то ми стараємося виходити з того, що якомога враховувати думку споживача. Фактично на сьогоднішній день ми працюємо на умовах оплати по факту постачання. Тобто те, що споживач спожив, те він і має оплатити. В наших комерційних пропозиціях немає жодних прихованих платежів, чи жодної там прихованої відповідальності, чи які можуть мати негативні наслідки для споживача. По-перше, стараємося щодо кожного споживача мати дійсно індивідуальний підхід.
Борис Мирославович, ви маєте великий досвід у галузі енергетики. Ви давно працюєте в цій сфері. Можете сказати, чи будуть буковинці і українці зі світлом цю зиму і надалі?
Ну, якщо оцінювати ситуацію з того, що у нас в нашій країні якби там війна і ніхто не може знати, куди може бути спрямований удар. Якщо наші всі споживачі в Україні почнуть економити електричну енергію, бережливо ставитися, будуть виконувати, це так дуже офіційно сказано, виконувати ті обов'язки, які на них покладаються чинним законодавством, то Це буде однією з складовою, що Україна буде з світлом. Якщо брати непобутового споживача, юридичного, скажімо так, то насамперед є виконання отих обов'язків, які покладені саме на споживача, іменно правилами. Це про те, щоб бути постійно на зв'язку з своїм постачальником, інформувати його. Якщо у мене щось змінюється у нього, да, він перестає чи починає більше споживати своє споживання, знає споживач. І як він найбільш точніше може сказати і довести це постачальнику, то це є великим буде вкладом те, що Україна буде зі світлом і цю зиму, і в наступні періоди.
Що би ви хотіли побажати своїм клієнтам напередодні різдвяних і новорічних свят?
В першу чергу на сьогоднішній день, враховуючи ту ситуацію, яка є у нас в країні, я бажаю всім здоров'я і мирного неба над головою. Всіх вітаю з прийдешніми святами, святами ті, які пройшли, з Різдвом Христовим, з Новим роком, миру, злагоди, добробуту кожній українській родині. А чому я наголошую на, скажімо так, на здоров'ї? Якщо є здоров'я, то буде все. Є мирне небо і є здоров'я. Кожен українець є працьовитою людиною і кожен свою частку те, щоб було всіх все добре.